А у мене тут є коробочки з подарунками для мами від хлопців. Такі записочки. Ось така записочка. Я люблю тебе, мамо. Я бажаю гарного здоров'я та гарного добра. Таке серденька. Що тут у нас ще? Таке конфеті. Це від Жені записка, мабуть. Ось така історія. І тут ще теж одна коробочка з дуже патріотичним серденьком. Дуже-дуже патріотичним серденьком. Патріотична коробочка для мами. Ось такі пам'ятні подарунки.